Чи пускають з російським паспортом без візи до Албанії? Запитує Світлана. Світлана, розповідаю. Ні, їх не пускають. Албанія була першою країною в світі, яка на початку повномасштабного вторгнення заборонила в'їзд у свою країну цих громадян, якщо їх так можна назвати. Тут проживають тільки ті, хто виїхав ще до повномасштабного вторгнення і має посвідку на проживання. Це ВНЖ, ПМЖ, більшість з них має посвідку на проживання, але їх дуже мало, щоб ви розуміли. А ось так виглядає католицька церква, дивіться. І так, їх тут майже немає. Це вам не Чорногорія і не Хорватія. Їм не дозволяють заїжджати сюди і отримати візу в Албанію вони, ну, майже не мають можливості. Так само і громадяни Білорусі. Їм дуже складно отримати сюди візу. Так що Албанія з цього приводу, мабуть, одна з найкращих країн у світі. Хто хоче тут проживати, можете написати мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу.